У стінах міського виставкового залу, що по вулиці Олександра Поля, відкрили виставку криворізьких майстрів. Ця подія стала важливою в культурному житті Кривого Рогу, зібравши під одним дахом роботи провідних митців міста, серед яких є й картини Олени Телятник. На творчій ниві криворізька художниця вже понад тридцять років. На відкритті виставки її багаторічну художню діяльність високо оцінили, нагородивши знаком за заслуги перед містом третього ступеня.
Саме в теперішній час, і аналізуючи всі виставки, які робила Національна спілка художників України по Україні, за кордоном, ми побачили, що таке, знаєте, культурний сплеск, да? Колосальний. Тобто люди як наймож, хочуть розкрити тематику і показати українське мистецтво і взагалі мистецтво на найвищому рівні.
Роботи майстрів були представлені не тільки в різних жанрах живопису на полотнах, але й у вигляді фігур із різних матеріалів. Особливий акцент у підготовці заходу був зроблений на честь великого свята – Дня Незалежності України.
Дуже знаково, що сьогодні ми зібралися саме тут, у виставочному залі, і ми бачимо, що мистецтво, творчість є в Україні. І ми не тільки можемо боронити свою землю, а можемо ще й показати свою творчість, своє вміння, а саме головне – передати нашим поколінням, нашим дітям це все прекрасне.
Мистецький захід організовано з урахуванням усіх заходів безпеки, що дозволяє гостям комфортно та безпечно насолоджуватися творчістю. На відкриття виставки завітали поціновувачі мистецтва, автори робіт, а також представники органів місцевого самоврядування.
Ви бачите, тут представлена краса, яку, яку створив кожний художник своєю душею. Адже перше, я, я вважаю, що це взагалі посвята художника для своєї країни, для своєї землі. Тому що перш ніж це все з'явилося на полотні, очевидно, цей образ з'явився у душі самого автора. Тому вони, як поети, зобразили своє бачення рідної землі, і вони її дійсно сьогодні освячують, вони їй присвячують свою творчість.
Виставка триватиме до другого вересня у міському виставковому залі. Тож кожного, хто бажає душевно відпочити, організатори запрошують відвідати її та дізнатись більше про творчість криворізьких митців. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.